Вітаю, друзі! Сьогодні ми вивчимо англійські слова та фрази, пов'язані з погодою. Тому нумо діставайте свої зошити та усе записуйте. Спершу ми розглянемо коротенький мультфільм, після чого розберемо усі слова та фрази. Let's go!
Did you hear about the hurricane that hit our area last week?
Yes, I did. It was quite a gale. My fireplace kept me warm during the storm.
I wasn't so lucky. My roof got soaked, and now I have to repair it.
That's too bad. Did you have any hail or drizzle?
No, thankfully it wasn't that severe. But the surroundings are still obscure, and I'm worried about the aftermath.
I understand your concern, but you need to zip up and focus on the positive. We're safe, and that's what matters.
I know, but it's hard to ignore the damage. The hurricane has disrupted our lives.
I agree, but we can't change what happened. We can only adapt and move forward.
You're right. I need to be more positive. At least we have electricity now, and my family is safe.
Exactly. And we have each other to rely on during tough times like these.
Thank you for reminding me of that. It's good to have a friend like you.
Anytime. That's what friends are for.
Спершу було таке питання. Did you hear about the hurricane that hit our area? Чи ти чув, hear – це чути, about – про, hurricane – це є буревій. Чи ти чув про буревій that hit? Слово hit, я думаю, що ви знаєте, що це означає вдаряти. Однак в цьому контексті може краще перекласти, що вразив. Можна теж сказати вдарив, але краще вразив нашу місцевість, our area. Hurricane, я хочу, щоб ви це слово запам'ятали, і hit. Далі, it was quite a gale. Це була абсолютна буря, або теж буревій. Це є синоніми, тому теж можете вживати слово gale. Далі, my fireplace kept me warm during the storm. Мій камін, fireplace, вогонь місце, запам'ятайте. Мій камін зберігав мене теплим, тобто давав мені тепло, during the storm. During – це під час, storm, гадаю, що ви знаєте.
My roof got soaked. Слово roof – це є дах, якби хто питав, а got soaked – це змокнути. Тобто мій дах став дуже вологим. My roof got soaked. До речі, можете стосовно себе теж використовувати ось це словосполучення get soaked. Тобто я був на вулиці і був сильний дощ, і I got soaked. Я повністю змок. Got soaked. Далі було запитання. Did you have any hail or drizzle? Тобто, чи був там у вас град? Hail, якби хто питав, hail – це є град. Не плутайте словом hell, це різні слова. Hail. І drizzle – це злива або мряка. Тобто, чи дощ лив і був град, вона запитує. І далі, thankfully, it wasn't that severe. На щастя, thankfully. Вживайте, до речі, теж це слово. Thankfully, на щастя, it wasn't. Це не було that severe. Настільки лютим, настільки суворим. Про погоду ми вживаємо це слово severe. З цього речення пам'ятайте про слово thankfully і severe. The surroundings are still obscure, and I'm worried about the aftermath. Навколишнє середовище, оточення, довкілля. Це означає слово surroundings. Пам'ятайте, навколишнє середовище або довкілля. Все ще є неясним. Still obscure. Все ще є неясним. Коли це стосується погоди, ми кажемо obscure, тобто неясний, незрозумілий, якщо це можливо в певному іншому контексті. And I'm worried about the aftermath. І я є стурбований, схвильований щодо наслідків, щодо результату. Тобто aftermath, поєднання цих двох слів, робить нам слово наслідок, кінцевий результат. I'm, and I'm worried about the aftermath. Я є схвильований щодо наслідків того, що трапилося. You need to zip up and focus on positive. Тобі потрібно застібнутися. Слово zip up означає застібати. Застібнути куртку на замок і зосередитися на позитиві. Напевно, в цьому контексті вона мала на увазі, що тобі потрібно зібратися, зібратися з духом і зосередитися на позитиві. Але в всіх решта контекстах це правильно перекладається як застібнути на замок. Zip up. Focus – це є зосереджуватися. On positive. Думаю, що ви розумієте, що це означає.
The hurricane has disrupted our lives. Буревій, цей конкретний буревій, порушив, зруйнував. Він порушив мої плани, він порушив мій графік. Тобто в цих всіх випадках вживається слово disrupt. Порушити або зруйнувати, зірвати теж може бути. Він зірвав, він зруйнував наше життя в множині. We can only adapt and move forward. Ми можемо лише пристосуватися, адаптуватися. Слово adapt – це є пристосуватися, адаптуватися. And move forward. І рухатися вперед. Move – це є рухатися, forward – вперед. Тобто нам потрібно лише пристосуватися і рухатись вперед. We have each other to rely on during tough times like these. Ми маємо один одного. To rely on означає покластися на. Можна покластися на Бога, покластися на якусь людину, і для цього ми вживаємо слово rely on. Покластися на. During – продовж, tough times – жорстких, тяжких часів. Like these – такі як ці. Thank you for reminding me of that. Дякую за те, що reminding – нагадувати. Слово remind – це є нагадати. Дякую за те, що нагадуєш мені про це. Тепер раджу подивитися мультфільм ще раз, однак цього разу буде значно легше. Отож, увага!
Did you hear about the hurricane that hit our area last week?
Yes, I did. It was quite a gale. My fireplace kept me warm during the storm.
I wasn't so lucky. My roof got soaked, and now I have to repair it.
That's too bad. Did you have any hail or drizzle?
No, thankfully it wasn't that severe. But the surroundings are still obscure, and I'm worried about the aftermath.
I understand your concern, but you need to zip up and focus on the positive. We're safe, and that's what matters.
I know, but it's hard to ignore the damage. The hurricane has disrupted our lives.
I agree, but we can't change what happened. We can only adapt and move forward.
You're right. I need to be more positive. At least we have electricity now, and my family is safe.
Exactly. And we have each other to rely on during tough times like these.
Thank you for reminding me of that. It's good to have a friend like you.
Anytime. That's what friends are for.
Сподіваюся, що вам сподобалося це відео, і якщо так, тоді не забудьте залишити вподобайку. Це додає мені наснаги робити для вас і надалі такі відео. Якщо ви хочете вивчити англійську з нуля, навчитися правильно читати, вивчити усі часи англійської мови, вивчити усі необхідні слова і фрази, які ви повинні вживати кожного дня, тоді ви можете отримати один з моїх курсів, який я нещодавно розробив. Якщо, бува, вас зацікавили мої курси і ви хочете вивчати англійську по-простому, тоді перейдіть за посиланням під цим відео. Якщо, бува, ви ще не підписалися на цей канал, тоді неодмінно зробіть це і зустрінемося незабаром. Бувайте!